Цього року в Україні вже вчетверте відзначили День благодійництва. Саме благодійники допомагають вирішити проблеми, з якими не в змозі впоратися влада. Щоб прозвітувати про вже виконану роботу, благодійний фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» зібрав на прес-конференцію представників засобів масової інформації. Долучилися до неї і давні друзі благодійників – люди, яким фонд уже неодноразово допомагав.
Благодійність – це духовність, вважають у благодійному фонді Ігоря Палиці «Новий Луцьк». десятого грудня цій організації виповнилося лише півроку, а позаду вже чимало доброчинних справ. Благодійники працюють за шістьма програмами. Це і охорона здоров'я, і збереження довкілля, сприяння здоровому способу життя, розвитку культури, науки та освіти та багато інших. Кажуть, раді б зробити більше, але законодавство, на жаль, не на боці філантропів. Каменем спотикання стало оподаткування, від якого благодійні організації звільнені, а набувачі – ні.
Наприклад, коли ми дитині купуємо інвалідську коляску, то, звичайно, благодійний фонд повинен купити коляску, а ще й заплатити податки за цю дитину.
Ігор Палиця, випускник Луцької гімназії номер вісімнадцять, не лише не забув про рідну школу після її закінчення, але й намагався всіляко допомогти і дітям, і вчителям. Саме до нього звернулася за допомогою у будівництві спортивної зали його колишній директор Надія Шкрет. Вдячний учень не лише допоміг, але й запропонував продовжити співпрацю.
Що робити? Жінка-директор і будує новий спортзал. А роки які? Коли зарплату не платять, не те що державні гроші. Так, шановні, я його збудувала на позабюджетні кошти. Думаю, ну піду на я до Ігоря. І я пішла. І почалась така системна допомога. А потім каже, а скільки у вас, Надія Іванівна, сиріт, півсиріт? Він став їм системно допомагати. Тобто в школі був рахунок, він на рахунок прораховував гроші.
Донедавна не кожному немовляті була доступна електрокардіограма. Допомога знову надійшла від Нового Луцька. Першим отримав таке необхідне медичне обладнання Луцький клінічний пологовий будинок. Відтоді їх співпраця не припиняється.
Фонд Ігоря Палиці вітає наших діток і наших мам з народженням нових лучан. І повірте, коли заходите в палату, от мами, вони дуже, ну, міняються прямо на очах, тому що вони відчувають, що е, їх пам'ятають, що до них відносяться з добром.
Кажуть, немає співчуття, немає і майбуття. Ознакою будь-якої цивілізованої держави є піклування про людей із особливими потребами. На Волині Союз організацій інвалідів України об'єднує майже п'ятнадцять тисяч неповносправних. Серед них чимало прикутих до ліжка. Напередодні Міжнародного дня інвалідів благодійники вручили їм сімсот п'ятдесят продуктових наборів.
Ви б бачили очі наших інвалідів, дякуючи отаким людям, як Ігор Палиця, я вам скажу, Є перспектива в нашій країні і є для чого жити і працювати.
Свого часу мати Тереза, яку вважають взірцем доброчинності і милосердя, заповідала: «Якщо ти робиш добро, люди звинуватять тебе у потаємній корисливості і себелюбстві. І все ж твори добро». Цього принципу і дотримується благодійний фонд «Новий Луцьк». Основні барви його логотипу – синій і зелений, кольори мирного неба і життя. А логотип фонду – це рука підтримки, яку «Новий Луцьк» простягає кожному, хто потребує допомоги, і запрошує до співпраці усіх, кому не байдужа доля тих, хто поруч.